Досягши мене, великі душі і віддані мені йоги, ніколи не повертаються назад у цей тимчасовий, сповнений страждань світ, бо вони сягнули вищої досконалості. Уривок з пояснення. Скороминущий матеріальний світ сповнюють страждання, що пов'язані з народженням, старістю, хворобами та смертю. І тому природно, що той, хто досяг найвищої досконалості, піднявшись на верховну планету Кришналоку, Голоку Вріндавана, не бажає повертатись звідти. У ведичній літературі верховну планету описано як Ав'якту, Акшару та Парамгаті. Іншими словами, ця планета перебуває поза нашим матеріальним баченням, вона незбагненна, але вона є найвищою метою, тим місцем, куди потрапляють махатми, великі душі. Махатми сприймають трансцендентне послання від відданих, які пізнали себе, і відтак, поступово вдосконалюючи своє віддане служіння в свідомості Кришни, досягають таких трансцендентних вершин, що більше не бажають піднятися ні на жодну матеріальну планету, ба й навіть на жодну планету духовного світу.